Добрий день, школярі! Розпочинаємо з вами урок дизайну та технологій. І сьогодні ми будемо працювати з пластиліном і природніми матеріалами та виготовляти ось таку красуню черепаху. Перед початком роботи пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. По-перше, підготуйте своє робоче місце, приберіть все зайве. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність усіх потрібних матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Уважно слухайте інструктаж вчителя та розпочинайте роботу з дозволу вчителя. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Повторимо правило роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно лише на дощечці. Розрізай пластилін стекою, а невикористаний пластилін поклади назад в упаковку. Не беріть пластилін до рота, не торкайтеся брудними руками очей, обличчя, одягу, не чіпайте зошити, книжки та будь-які речі, бо на них будуть залишатися жирні плями. Відгадаємо загадку. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз. А він ходить так повільно через те, що без коліс. Так, і це черепаха. Кістяну сорочку маю і ніколи не знімаю. У сорочку костомаху я ховаюся від страху. Давайте розглянемо зображення і з'ясуємо, які існують черепахи. Гігантська сухопутна слонова черепаха, шкіряста черепаха, морська черепаха, капська черепаха. В Амстердамі навіть є пам'ятник черепасі. У Швейцарії також встановлено пам'ятник черепасі. Пам'ятник черепасі можна зустріти у Латвії.
Добре. Давайте пригадаємо, що таке об'єм. Об'єм – це тривимірний зображувальний засіб, який безпосередньо використовується митцем у скульптурі. Що таке фактура? Фактура – це зображувальний засіб, що передає особливості поверхні, яку створює скульптор. Фактура та об'єм – це основні виражальні засоби скульптури. І сьогодні ми з вами будемо створювати об'ємну фігуру з пластиліну, красуню черепаху. Для цього нам потрібно горіхова шкарлупа, пластилін, дощечка для пластиліну та стека. Підготуємо необхідну кількість матеріалів. Погляньте, будь ласка, уважно на зображення та виготовте за зразком потрібні матеріали. Обліпіть шкарлупу пластиліном. Далі відтворіть фактуру панцира. Виліпіть ласти, голову, хвостик та прикріпіть їх до панцира. Зробіть очі, носик та ротик черепашці. Ви можете створити будь-якого дизайну вашу черепашку. Подивіться на зображення, погляньте, які різноманітні можуть бути черепахи. Ви можете прикрасити їх за бажанням. А у відповідь я буду чекати фотографію вашої власної виготовленої черепашки. Дякую вам за старання на уроці. До побачення та до зустрічі на наступних уроках!